Багатьом знайомі хвойні рослини, такі як туї, ялівці, але є ще хвойні рослини, на які треба звернути вашу увагу, бо вони неймовірні, вони яскраві і вони гарно зростають в наших садочках в умовах України. Це кипарисовики. Вони до нас прийшли зі Східної Азії та з Північної Америки. Вони витримують наші зими і дуже яскраво виглядають навіть взимку. Друзі, зараз грудень, і дивіться, які вони яскраві. Є блакитного кольору, це кипарисовик горохоплодний бульвар. Блакитно-зеленого кольору, це кипарисовик горохоплодний глобоза, він зростає в вигляді кулі і, бачите, пагони вниз, як фонтанчик зростають. Перед ним стоять два кипарисовика. Це однакові, але трошки різні. Це кипарисовик горохоплодний Філіфера ауреа нана жовтого кольору, а це кипарисовик горохоплодний Філіфера нана, він зеленого кольору. Дивіться, взимку, а колір яскравий жовтий, а влітку цей кипарисовик неймовірно яскравий. Такий колір має, як моя шубка. А ось дивіться, який дивовижний. Цей кипарисовик горохоплодний Сан Голд. В нього прирісти і кінцівки жовтого кольору. Жовтий колір всі рослинки хвойні будуть мати, коли зростатимуть на яскравому сонечку. Коли ви висадите їх в затінок, вони не такі яскраві будуть. Витримують наші морози, гарно зростають. Можна висаджувати в японських садочках, біля водойми, на підпірних стінках. А ось такого кипарисовика виходять дуже гарні топіарні форми. Вони всі приємні на дотик, не колючі. Різновидів кипарисовиків є дуже-дуже багато. І будь-який буде гарно виглядати в вашому садочку.